25 вересня в Центральній районній бібліотеці імені Івана Франка відбулося урочисте зібрання працівників бібліотечної системи Подільського району з нагоди професійного свята Всеукраїнського дня бібліотек. До уваги присутніх було представлено святкові книжкові виставки, які через літературу розкривають професію бібліотекаря, так і саму бібліотеку в цілому. Особливою увагою користувалась книжкова виставка, яка не залишила жодного без посмішки. Захід розпочався веселим бібліокапусником. Анекдоти і жарти, веселі частівки у виконанні талановитих артистичних бібліотекарів.
Що про вас знає все місто, а через Фейсбук вся Україна. Що про вас тільки не говорять. Вас хвалять, вас лають, млинців кажуть, наїлися, каші наварилися, під бібліотекою натанцювалися, читачів нових на тротуарі зустріли, їх всіх під конвоєм привели і записали. Ось тобі і план зробили.
В урочистому заході взяв участь лідер громадської організації Валерій Міронов.
Я знаю, что в Подольском районе 15 библиотек, и вот эти библиотеки, слава Богу и слава и благодарность вам, всем вам, что за 20 лет там с лишним после развала Советского Союза ни одна библиотека не закрылась, да?
З вітальним словом до присутніх звернулася начальник відділу культури Подільської адміністрації Людмила Сабардіна.
Щоб у вас завжди були такі посмішки, щоб ви були такі чарівні, гарні і з гарним настроєм ходили на роботу. Дякую.
Найкращих працівників бібліотечної системи було нагороджено грамотами. Головною інтригою святкування став результат конкурсу «Бібліопані-2012», в якому незалежне журі, а саме читач, обирав свою найкращу бібліопані. За рішенням читацького голосування кожна бібліотека має свого найкращого бібліотекаря. Дипломами про присвоєння почесного звання бібліопані були нагороджені лідери бібліотек за результатами читацького голосування. Переможцем конкурсу «Бібліопані-2012» стала Правик Людмила, бібліотекар бібліотеки номер 11.
Дуже дякую вам, читачам, користувачам нашим. Ну, що сказати? Треба з любов'ю відноситись до користувачів. І вони до вас будуть теж.
Щирі вітання, найкращі, найніжніші побажання від усіх співробітників централізованої бібліотечної системи Подільського району нашій бібліопані 2012.